Вона депутатка Львівської міської ради, голова постійної комісії з питань фінансів та планування бюджету, волонтерка, координаторка громадських та благодійних ініціатив. З її ініціативи у Львові з'явився простір можливостей святого Антонія. Це місце до професійної підготовки молоді та підлітків з інвалідністю. Про пріоритети бюджету, підтримку армії, про те, звідки брати натхнення діяти, сьогодні говоримо з Наталією Шелестак. Пані Наталя, вітаю вас. Хотіли би розпочати нашу розмову з того, що я знаю, що з вашої ініціативи створено простір можливостей святого Антонію. Розкажіть детальніше, звідки виникла ідея створення такого центру і як ви бачаєте напрямки цієї роботи в центрі?
21 рік тому я стала мамою дитини з синдромом Дауна. І, власне, вперше 21 рік тому стикнулася з такою проблемою, що нема куди з цим іти, нема навіть уявлення не маєш, хто тебе підтримує, не знаєш, не маєш інформації. І 21 рік тому почався мій шлях вивчення цієї проблеми. На той час єдиним, скажімо, таким осередком якоїсь інформації були закордонні сайти, якісь закордонні громадські організації, були потім з часом створювали вже тут. Починали з дитячого садочка, доводили, що інклюзія можлива. І ряд мам, які так само стикнулися з тою проблемою, були категорично проти, щоб все життя ця дитина сиділа вдома. Робили все можливе, щоб діти розвивались. Так ми доросли до ідеї разом з Галиною Царьовою. Так само мама двійні, один з хлопчиків з тяжким синдромом, має інший ряд проблем зі здоров'ям. І вона принесла цю ідею, і я як депутат вже цю ідею реалізовувала за підтримки інших депутатів. 100% підтримали цю ініціативу, створили центр для підлітків. Це ті діти, які мають в основному ментальні проблеми зі здоров'ям, тобто і вони всі мають інвалідність, і колись вважали, що вони нічого не можуть. Як виявилося, можуть і дуже багато можуть, а саме головне, дуже хочуть. Ці діти, вони дуже хочуть бути потрібними суспільству, бути задіяними в суспільство. Зараз вони насправді роблять чудові речі, вони декорують, вони створюють іграшки просто унікальні, вони продаються по всьому світу, вони виграють кулінарні конкурси в світові. Тобто от зараз ми там брали, ми минулого року перше місце отримували в європейському конкурсі для людей з інвалідністю. І це насправді ну, дуже тішить, тому що це комунальний заклад, тобто Підлітки можуть перебувати там, навчатися, реабілітовуватись безкоштовно, тобто для батьків, так. І маю надію, що зараз він тільки один, але ми в процесі зараз відкриття ще одної, ну, закладу, і буде, ну, моя мета, щоб в кожному районі міста, а в подальшому, дасть Бог, області України, були створені такі комунальні установи, які дозволять дітям з інвалідністю реалізовувати себе, знімати оцей тягар з соціуму, тому що батьки не можуть працювати. Вони повністю задіяні в догляді за цими дітьми, так? А за тими підлітками. А насправді вони можуть себе обслуговувати самостійно в більшості випадків. І насправді треба просто більше часу, більше зусиль прикласти для того, щоб надати їм цю можливість. Ну і, ви знаєте, оці щасливі оченятка, коли вони розуміють, що вони можуть, коли вони розуміють, що вони несуть добро, що вони несуть якусь таку суспільство несуть щось таке, що корисне. І вони дуже від того тішаться, це дуже надихає.
Тобто у них таке змістовне дозвілля.
Це не дозвілля, це вони навчаються. Ми вже тобто вже є заклад допрофесійна підготовка.
Тобто допрофесійна підготовка.
Вони стають або помічниками кухарів і можуть, наприклад, під наглядом певного педагога, так, вони можуть абсолютно обслуговувати не тільки себе, вони можуть обслуговувати інших людей.
Угу.
Тобто вони можуть пекти, вони можуть замішувати тісто. Якщо говорити про дітей з синдромом, людей з синдромом Дауна, вони дуже скрупульозні, вони можуть виконувати ту монотонну роботу, яку нормотипова людина, ну, нудиться робити, так? А вони, для них це нормально, вони дуже, ну, вони можуть робити цю монотонну роботу. Я об'їздила дуже багато країн, приймала досвід інших європейських країн. І ви знаєте, вони повністю повноцінно, на повноцінний робочий день задіюють людей з синдромом, адаптовують людей з аутизмом. Це так само дуже, дуже важливо, тому що зараз ми бачимо збільшення кількості народжування дітей з патологіями, на жаль. І ми маємо бути готовими. Я пишаюся тим, що інформаційно ми вже людей, ну, скажімо, люди починають звикати, що є якісь особливі люди, так, не такі, як всі. І вони вже сприймають це, не сприймають це, як відійди, оце, відійди від тої дитини, як у нас були різні випадки. Зараз люди вже починають дозрівати до того, що це є норма, і що є різні люди, і їх треба сприймати, і суспільство має сприймати, що зараз ми маємо війну повномасштабну, ми маємо дуже багато людей з інвалідністю по війні.
Ми маємо навчитися жити в суспільстві, в якої є проблеми, проблеми з ментальним здоров'ям, проблеми з фізичним здоров'ям, бо є вже зараз багато людей в кріслах колісних. Ми маємо адаптувати середовище. І я думаю, що ну, українці справляються з цим. І я переконана, що в нас попереду чекає ще дуже багато викликів, але ми розуміємо, куди ми йдемо.
Яким ви бачите центр розвитку, наприклад, його розвитку, наприклад, найближчі роки?
Ну, в нас є чіткий план. <laughs> Ми хочемо відкрити в кожному районі центр для того, щоб не довозити дітей. Величезний попит. Попит на цю послугу дуже великий. Зараз ми не можемо прийняти всіх, тому що обмежені, скажімо, одним приміщенням. Зараз буквально цього року вже буде відкрита майстерня декору. Це там, де будуть виготовлятися різні декори, там новорічні, пасхальні, звичайні для декору квартир, для, ну, тобто різні декоратори в нас такі, що ух, у них там ідей маса. Буде відкрита кондитерська, тобто пекарня кондитерська, теж вже є приміщення, зараз розробляється проект. Я думаю, що ми цього року, можливо, встигнемо це зробити, бо завдяки Тетяні Хабібрахмановій ми отримали від донорів такі, ну, обладнання для пекарні. Насправді планів дуже багато. Це все з ідеєю на те, що це має розвиватися в області, це має розвиватися в Україні, воно має масштабуватися, тому що це є попит. І ті речі, які вже досягнуті педагогами, вони вже, ну, тобто є чим похвастатись, є що принести, що показати. І це дуже важливо для мене, як для людини, яка це, скажімо так, ініціювала. Я дуже горжуся нашими вихованцями, нашими педагогами і Галею Царьовою, яка то все очолює і тягне то вперед.
Ви депутат є Львівської міської ради, є голова постійної комісії з питань фінансів та планування бюджету.
Так. Бюджету.
Які рішення важливі були за минулий рік у Львівській міській раді?
Ви знаєте, взагалі з моменту повномасштабного вторгнення в нас, в принципі, трошки ми переорієнтувалися, і весь наш розвиток, він, в принципі, заключається в розвитку, в першу чергу, медицини, підтримку військових, так? Тобто ми, як громада, з 22-го року виділяємо кошти на підтримку військових, військові звертаються з запитами, ми купуємо все необхідне, що є в тих запитах, або надаємо субвенції. І я вважаю, що це має бути пріоритетом, поки не наступить мир, поки ми не переможемо.
Основні, звичайно, кошти бюджету в нас спрямовані на освіту, тому що Львів має своє бачення, ми маємо багато додаткових викладачів, вчителів, педагогічних працівників, оскільки вважаємо, що освіта – це база, яка закладає, в принципі, майбутнє України. Тому ми дуже багато, скажімо, крім субвенцій, ті, які ми отримуємо на освіту, ми вкладаємо як Львів в освіту. Крім того, звичайно, розвиток медицини, тому що зараз війна, і ми стали таким собі медичним хабом України. Тобто в нас найбільша лікарня України – це наше перше ТМО, тобто вже третій рік, по-моєму, поспіль. Ми маємо центр Unbroken, це така велика така екосистема, яка включає в собі і реабілітацію, і незламних матусь, де ми прихищаємо людей, жінок з дітьми маленькими, в основному ВПО. Це житло для людей, які повноцінне, новозбудоване, для тих, хто проходять тут реабілітацію і, ну, змушені жити у Львові кілька місяців, а то і деякі вже другий рік. Так? Тобто і це такий зараз, ну, напевно, найважливіший зараз напрямок скерування коштів, тому що це не тільки військові. До нас приїжджають люди зі всієї України за допомогою хірургічною, ортопедичною, там будь-якої іншої, привозять діток, тому що багато регіонів просто не в стані зараз приймати людей, чи то хронічне захворювання, чи це якесь, яке отримане внаслідок вже війни. Ми приймаємо тут і стараємося надати. Насправді дуже пишаюся роботою наших лікарів. Ясно, що не все ідеально, але те, як вони віддано працюють цілодобово, подеколи взагалі без вихідних, це я бачу на власні очі. За 4 роки дуже змінилися наші львівські лікарні. За рахунок залучення позабюджетних коштів, донорських коштів, ми зуміли, ну, насправді дуже оновити лікарню як зовнішньо, тобто зробити ремонти, так і оновити операційні, побудовані нові операційні, куплено дуже дороге обладнання, відкриті нові напрямки. В нас є лінійні прискорювачі вже два, повністю збудований новий бункер і повністю відділення будувалось під це. Відкрита онкологія, зроблена, На якісному рівні кардіохірургія, дитяча кардіохірургія, нейрохірургія. Ну, тобто, насправді дуже-дуже багато, ну, про трансплантологію мовчу, ми перші, по-моєму, в Україні. Тому по об'єму мається на увазі. І мені, ну, насправді дуже, дуже дякую нашим медикам, командам, які працюють в першому, другому територіальному медичному об'єднанні, тому що люди докладають всіх зусиль для того, щоб цю медицину зробити сучасною. Ясно, що дуже багато ще працювати, дуже багато треба часу, щоб поламати совок в головах дуже багатьох медичних працівників. Але ми так впевнено йдемо до того, щоб були всі підстави гордитися нашими медиками, тому що насправді є багато об'єктивних причин говорити, що вони найкращі. Найкращі в цілій Європі, а можливо в цілому світі, ну, але вони, ну, насправді вони грамотні, вони амбітні, вони дуже хочуть, ну, скажімо, показати крутий рівень медицини, щоб не треба було нікуди їхати за допомогою. Оце основний меседж, так, тобто Україні, що ми готові тут, у Львові, для цього, де там не треба їхати, там невідомо куди, щоб зробити ті чи інші речі. У нас чудові нейрохірурги, хірурги, взагалі, ну от зараз ще трошки підправимо, там нам, я знаю, що лор-відділення трохи бракує ще нам можливостей, але я думаю, що це все буде в найближчий час. Дуже в це вірю і хочу сказати, що в нас є протезний завод, який відкритий, теж побудований з нуля, відкритий завдяки німецьким донорам, тобто вони дали повністю на побудову. Тут працюють наші спеціалісти, тобто протезування так само відбувається в нас на базі першого ТМО і на базі Unbroken. І я дуже тішуся, що не треба там відправляти хлопців, ну, в більшості, так, за кордон і просити, щоб нам зробили ті протези, або ще ну, платити шалені гроші за це. Тобто держава почала проплачувати за це кошти, за якісні протези, плюс донори. От до цього часу, що до минулого року це все були донорські кошти, кошти спонсорів, і ми з цим справлялися. Тому от десь так.
Кожне рішення в галузі, наприклад, потребує, як то кажуть, узгодження всього депутатського корпусу. Чи є співпраця в Львівській міській раді серед депутатів? І як взагалі Андрій Іванович Садовий, на вашу думку, керманич міста? Хороший чи поганий?
Дивіться, по співпраці в нас насправді хороша співпраця. Більшість депутатів розуміє всі виклики. Ми знаходимо спільні рішення, тобто в нас немає якихось таких очевидних конфліктів. Ну, бо зараз все дуже просто, так? Тобто війна, медицина, ну а далі по залишковому принципу, на жаль.
Що стосується Андрія Івановича, ну, я в глибокій опозиції до Андрія Івановича, я з нею прийшла, я з нею піду. Вважаю, що Андрій Іванович був достатньо ефективний на початках своєї кар'єри мера. Так? Зараз в мене є до нього дуже багато питань, я їх висловлюю в дуже різкій формі, часто публічно. Вважаю, що ну, дивіться, я не можу обговорювати вибір львів'ян. Тобто він законно обраний мер. Ну, от я особисто чекаю перевиборів, так, сподіваюся, що в нас буде новий мер, який вдихне у Львів якісь нові сили, нове бачення. Бо, знаєте, коли людина на одному місці сидить 20 років, вона стає трошки, вона втрачає, скажімо так, відчуття реальності. От мені здається, що Андрій Іванович його втратив. Тобто в нього є якесь своє таке традиційне мислення. Він вважає, що традиція – це вище навіть будь-якого закону, а по традиції закон у Львові – це він. Тому ну, я проти таких речей, в принципі, я взагалі проти, щоб на одному місці засиджувались довго. Бажаємо щастя, здоров'я, довгих років життя і, напевно, треба вже дати комусь новому вдихнути у Львів якісь нові сили, тому що Львів насправді має великий потенціал. І я вважаю, що якщо б ми вчасно і якісно оптимізовували наші комунальні підприємства, якщо б ми вчасно і якісно підходили до самого управління містом, то, напевно, ми б зуміли більше, навіть в умовах війни. Але я ще раз говорю, коли ти сидиш 20 років на одному місці, коли в тебе один кабінет, один котик, купа одинакових, однотипних якихось історій, ну, десь щось викривляється, напевно, десь не так ти вже розумієш. Можливо, просто вже не маєш, знаєте, там, ідей і сил. Хоча я вам хочу сказати, що в нас є багато, ну, скажімо, чиновників, керівників департаментів, підлеглих їхніх, дуже класних людей. Вони ідейні, вони ну, мають якесь своє бачення, цікаве бачення, креативні. І, наприклад, я вважаю, що вони би працювали краще, якщо б, ну, керівництво їхнє трохи було іншим. Не дають їм розвиватися.
А чи намагався, наприклад, Андрій Іванович чи його люди вас притягнути на свою сторону?
Ну, може, на початках хтось щось і намагався. Я така дуже, знаєте, зі мною тяжко.
Я маю свою думку, мене дуже тяжко в чомусь переконати, якщо я переконана в тому, що я права. Мені тоді треба такі желізні факти, желізні аргументи. В них їх просто нема. Але насправді я співпрацюю зі всіма заступниками, я працюю з керівниками департаментів. У нас дуже рідко виникають якісь такі, ну, прям дискусії або сварки, дуже рідко. В мене немає контакту з Андрієм Івановичем і не буде. Тобто, ну, це очевидно, і ну, от така в мене є якесь розуміння його, і відповідно я не хочу, я не можу і нічого цього не змінить. Але з чиновниками я працюю, я вважаю, достатньо ефективно. В нас рідко, коли виникають, кажу, якісь суперечки або якісь такі дискусії, які би призводили до якихось скандалів. Ми знайшли спільну мову, тобто ясно, що вони мусять виконувати ті чи інші вказівки мера, бо в них бачення мера, я це розумію. Я зі своєї сторони стараюсь переконати депутатський корпус, що це або це неправильно. Хоча дуже багато, наприклад, у нас є спільних ініціатив. І якщо говорити про простір можливості, він був підтриманий, в тому числі і мером. Тобто ця ініціатива була підтримана і всіма відповідно чиновниками. Ну, тобто є речі, в яких в нас є спільні точки доступу до ну, таке розуміння, що це так треба, і це робиться, і це нормально. В нас є розбіжності щодо, там, наприклад, доцільності тих чи інших кредитів. Вважаю, що кредити на проїдання – це зло і злочин. А Андрій Іванович вважає, що чим більше, тим краще, ми знайдемо, куди потратити.
Бюджет Львівської міської ради не ставить на депозит?
У нас немає можливості ставити зараз на депозит гроші, і тому що це, ну, це нонсенс. Ми маємо кошти, наприклад, поточні, ми маємо на них відсотки, тобто тримаємо в банку, але це ті кошти, які будуть задіяні в подальшому. Тобто, наприклад, у нас є кредити, як всі знають, вони немалі. І для того, щоб зібрати, щоб їх віддавати, поточні наші борги, ці гроші збираються на рахунках, тобто і потім повертаються вчасно в банки, в яких ми брали ті кошти. Це різні періоди, відповідно, ці кошти вони перебувають. Депозитів вже нема, на жаль, чи на щастя, але є бешені кредити, як я вважаю, що вони дуже, дуже у нас немалі кредити. Зараз, можливо, ще будуть добиратися, тому що є багато незавершених проєктів. І ну, я бачила, що готують вже чергове бачення кредиту. Хочу наголосити, що не всі кредити однаково кримінальні і жахливі. Так? Насправді є речі, які треба брати в кредит, тому що вони горять і вони необхідні.
А є речі, які, скажімо так, на проїдання, я вважаю, що це просто недопустимо. Ми такі кредити брали, наша партія не голосувала за ті кредити. Я виражала дуже чітко і зрозуміло свою позицію, позицію моєї партії, позицію інших колег, які не голосували. Ну, але, на жаль, були взяті кредити на проїдання, кредити на, по суті, підприємствам, які отримували мільярд в рік для того, щоб там закривати свої базові потреби на операційку, так? Але потім вимагати від них якоїсь оптимізації для чого? Якщо тобі кожен рік дають по мільярду, ну то ж можна, в принципі, нащо оптимізовуватись, так? Тому таких кредитів зараз нема. Ми зайшли в цей рік взагалі без кредитів наразі і сподіваюся, що цих кредитів і не буде цього року.
Яку левову частку з бюджету зараз іде на будівництво сміттєпереробного заводу?
Не йде зараз з бюджету на будівництво сміттєпереробного заводу, тому що зараз, по суті, воно там вялий процес, поляки не добудовують. Всі кошти в нас є, взяті були в кредит в Європейському банку, вони є на рахунках. Витрачені кошти на обладнання на 98, по-моєму, відсотків поставлено. Інше ми взяли кредит як міська рада минулого року, позаминулого, в кінці позаминулого. І тобто цього з бюджету ми зараз будемо тільки виплачувати ті кредити. Тобто якісь нових кредитів не добирається, з бюджету коштів не піде більше.
Ви координатор громадської організації «Народна самооборона Львівщини» і благодійної організації «Центр та.
І волонтерства та захисту, які ми створили у 2022 році з нашими депутатами, з нашими партнерами по бізнесу, бо в нас і ми так якось дуже об'єдналися з друзями, і в 22-му році створена була Центр волонтерства та захисту у зв'язку з тим, що було дуже чітко зрозуміло. Ми буквально в той самий день, як почалась повномасштабка, зрозуміли, що ми стикнемося з тим, що допомога цивільним не буде надаватись, бо зосереджені всі на військових, а цивільні будуть її потребувати. І це був відкритий такий великий хаб. Ми взяли приміщення 9 тисяч квадратних метрів, друзів так само попросили, і створили там величезний хаб з складом, тобто починали отримати гуманітарку. Десь за перший рік ми десь порядка, по-моєму, на 6 мільярдів в нас було оборот. Ми допомагали всій Україні. Ми створили притулки, багато тисяч людей пройшло через наші притулки. Ну, дуже, дуже великий об'єм роботи був зроблений. І я дякую всім. У нас було понад 600 волонтерів на постійній основі. Це була величезна робота. Продовжуємо діяти просто трошки меншим об'ємом.
Ви є мама двох дітей. Як вдається поєднувати сім'ю і роботу?
У мене є сім'я, робота і депутатське навантаження. Ви знаєте, я просто так все життя жила, тобто в мене не було якихось, я не була в декретах, в мене не було... Просто правильний таймінг. Тобто я розумію, що там середа, четвер і частина п'ятниці – це от я займаюся громадською діяльністю і депутатством. Інші дні я балансую. Насправді мені дуже допомагає мама, свекруха, це моя друга мама, мені допомагає багато в чому чоловік і друзі, і воно якось так збалансовано, все збалансовано. Звичайно, хочеться інколи, знаєте, більше часу вділити дітям. У мене зараз молодший підліток, йому треба більше часу, ну, але якось вдається.
Чим займаєтеся на дозвіллі?
А чим займаємося? Дивимося фільми, граємо в настільні ігри. Якщо є все можливість, їдемо кудись в Карпати або кудись відпочити. Насправді, а інколи просто валяємося в ліжку і спимо, там, не знаю, говоримо, п'ємо чай. Ну, воно дуже все по-різному, як вдасться. Ну, дуже, звичайно, хочеться більше часу приділяти сім'ї. Ми дуже багато мандрували раніше. У нас було 3-4 рази в рік ми з чоловіком і з дітьми їхали, вивчали нові країни, нові пригоди, нові якісь мандри. Але зараз трошки це все обмежено, ну не трошки, а дуже обмежено. Але я сподіваюся, що настане мир і ми будемо мати знову можливість показувати дітям світ, самим вивчати щось нові, нові країни, нові досвіди.
Я щиро дякую вам, Наталя, за розмову. Було приємно вам поспілкуватися. Всього вам хорошого.
Дякую, дякую вам.